Ці бентежні часи нависаючих договорняків, флешбеків мінських угод, щоранкових маразматичних цитат від дідів-пердунів так хочеться просто почути обнадійливу пораду.
Не заводьте овець, якщо вам не нравиться оцей звук. Тому що овечка робить бе по поводу і без повода.
Ми знаємо, що кожен з вас хоч раз в житті хотів втекти від цієї реальності в село і завести господарство, перейматися за кіз та овечок, сміятися з півня та гуски, щипнути свиню, погладити корову, завітати в гості до бобрової загати, глянути потік з гнізда одарки і її нового чоловіка. Фух, як же це попускає.
Едік любить делікатес нямай. Нямай, нямай, Едік. Ти ж мій хлопчик маленький. Та підожди, Едік, ти не з миски. Ти сьорбай, Едік, підсьорбуй потрошку, Едік.
Привіт, красотки. Привіт.
Це мої динозаври курячі сидять.
Оце такий гарний самчик, дивіться, який. Яка мордочка, який, ви бачите?
Ото будуть красавиці в ті баюрі.
Так що, друзі, життя триває.
Заберіть веганів від екранів, доїдайте обід і приготуйтеся, бо заради вас я залізла по коліна в сільськогосподарський ютуб. Це відео – пряма конкуренція журналу «Порадниця». Ми не хочемо конкурувати з «Порадницею» ще й за фінансування, тож благаємо вас, реально, заради святих овечок Закарпаття підписатися на нашу монобазу, адже лише завдяки нам ви зможете зрозуміти основи вівчарства від Онуфрія.
Десь по якісь хрома не було, то є пантрати. То хромі не від того, що б'ються.
Кишки, що вони.
Або ні.
Ну, то й вигідно се держати у такій кількості се ховати.
Чим більше, тим вигідніше.
Ну, то все понятно.
Перш ніж заводити вівцю, треба зрозуміти, що ваші міські петперенські закони не працюють. Одна справа бути собачником, зовсім інша – вівчарем.
Берлеска, давай млека того.
Отару овець не поведеш на грумінг в салон краси лапки. Та й вигул по рейтерській двічі на день не варіант, все значно складніше.
А от бути повноцінним вівчарем, щоб ти міг запустити отару від барана, від народження, від ягняти, приймати роди, здоїти вівцю, вколоти, накласти гіпс, якщо треба, зашити рану, якщо треба, обробити, знати ветеринарію і повністю цілий круглий рік упорядкувати отару, би отара розвивалася, а не здихала, от оце вівчар.
Ми знайшли не один канал, де показується життя овечок та їхніх господарів. Але як не скроль, ніде, крім Карпат, не побачиш такої щасливої, мрійливої мордочки. Сільськогосподарський ютуб – це всесвіт нової щирості. Буває по-різному. Тут є і партнерські пологи, і хлів-тур, інтимно, брудно, казково, але найчастіше дуже мило.
Іду напувати Петрушку другий раз за день. Привіт! Петрушка, вставай, я до тебе прийшла. Отак. Так, до тебе. Ну що, люди добрі, 150 мл десь, як за себе кинув.
Це канал «Життя в селі». В описі сказано, що канал веде кіт Бусінка про повсякденне життя своєї господині Наталки з Сумської області. Окремо Бусінка зазначила, що вони з Наталкою є армій гурту BTS.
Надумався. Як я просила, ти не хотів співати. Отака тепер, о, ті обзиваються, така тепер моя щоденна рутина.
Серед дійових осіб вже знайома вам овечка Петрушка, пані Наталка, а також її мама. Часом вони пораються по господарці разом.
Що тобі?
Личко біле, чорний ус, а за того Петруся. О, і наречена тобі дивися.
Ага, диви. Подивись на неї, от понаблюдай за її поведінкою. Вона така, вона і там себе так вела. Бачиш?
Неспокійна вона, в неї вже, мабуть, йдуть потуги.
Вона неспокійна.
Скільки любові й тепла дарує ця сім'я. Недарма на каналі майже 19 тисяч підписників. До речі, я теж підписалась. Залітайте і ви.
Так, що тут? Молодьож. О, сіно їдять.
Що невеличкі, так і мама ж невеличка. Що ж із тієї мами, от горшка три вершка, господі.
Але, друзі, треба дивитися правді в очі. Життя в селі – це не про гратися з тваринками до кінця їхнього життя. Це про гратися з тваринками, поки не прийде час закінчити їхнє життя. Тож це миле відео, яке ви щойно дивилися, насправді про...
Баран тепер мовчатиме, цієї ночі все вирішиться, мабуть.
Це Шоні Джоні. Надіюсь, ти не гекатимеш.
Сіна не розкидай.
Все.
Друг ти жалко ж і різать, ну як же отара без хазяїна.
Жалко.
Не плачте, в заголовку було слово «мабуть». Але все ж нехай ваша психіка вмикає захисний механізм, бо було б занадто нечесно приховати те, що домашнє господарство тримають не лише для душі, а й для шлунку. Із усіх годин переглянутих відео висновок лише один. Це абсолютно нормальна реальність для віледж-блогерів та їх глядачів. Трушних, а не оцих втомлених від столичного життя айтішників, які купили хату на хуторі.
Хто в нас бере сали м'яси, щоб ви розуміли, кого ви будете з'їдати. І далі переселяємося далі. А що таке? Оцього крикливого первого треба убрати, кричить дуже.
Не хвилюйтеся, на цьому тема свіжини закінчилась. Взагалі, уся українська National Geographic вражає. Тут тобі і перший карпатський єдиноріг АК Самець Косулі, і бабак Тимко, і пес Патрон, і кіт Сирський, і щур з Подолу, і зрештою Едік.
А ну, Едік. Ого, Едік. Едік любить сметану наярювати, да, Едік?
На, Едік. Ого, весь, Едік. Та ти ж не плюйся, Едік.
Але сільське господарство України, в яке можна зануритися на Ютубі, вражає не менше. Автори каналів чітко знають теорію та практику ведення Ютуб-каналу у всесвітній мережі інтернет зразка 2025. І неважливо, чи це про свиню, чи козу, чи півня, чи приставучого пса. Блогери дотримуються правил, зокрема, моє улюблене – клікбейтні заголовки.
Тобі 30-35 і ти хочеш собі корову купити?
Я в шоці! Свиням 3 дня і вже їдять! Війна в країні! У кого більший хвіст?
Жінка покрасила забор, все по феншую, свині ростуть.
Щоб курі неслися круглий рік, роби так.
Опорос печаль біда, які свиноматки, такі і свинки.
Тихо-тихо, не розйобуйтесь, бо це ще не кінець.
Забили кролицю Каліфорнію. Кури знову радують яйцями.
Кого родила моя шоколадка?
В гробу я бачив цих свиней невигідно здавати баригам.
Що робити, куди дівати кроликів? Оце затіяв.
Та він як хата, оце тюлень. Кузі більше немає.
Відповідаю про козла вонючку.
Козел вонючка, хоче, щоб його гладили, а потім воняють руки. Що робити, щоб так не воняли? Ой. Чесно? Якщо чесно, не знаю.
Добрий день, це канал Я і мої кози. Звати мене Люба.
Так, вам не здалося, це той самий канал «Я і мої кози», про який той самий Майкл Щур розповідав ще в 2020 році.
Я і мої кози – це щирість, якої нам так не вистачає.
На щастя, Люба регулярно нарізає контент.
Єдине, що може завадити виходу відео, це відсутність світла та інтернету.
На каналі «Я і мої кози» кіз поменшало, а прибавились розпаковки покупок, кулінарія, прямі трансляції і, головне, комунікація з підписниками.
Пані Люба, козу вже не прошу. Гарного вечора. І тобі гарного вечора, міцного здоров'я. Будемо розпаковку робити. Доброго дня, це канал «Я і мої кози», ми з вами на кухні. Фарш козиний.
Зазвичай на каналі кози з'являються, коли вони буквально з'являються.
Так, вуха вроді рівненько. Так, вроді рівненьке. Куди встаєш, чучундра мала? Що? У-у-у. Вредіна мала, у-у-у. Ти мене так любиш, так? Муркоталка. Ну все, став паузу.
Взагалі, тема пологів – це наріжний камінь сільськогосподарського ютубу. Зокрема, є екшн-зйомка всього процесу крупним планом, яку ми вам не покажемо. Не дякуйте. А покажемо навчальне відео, як допомогти свинці опорос пережити.
Іди сюди, іди сюди, іди сюди. Ах ти паразит.
Всі блогери, які мають маржину, тобто скот, ну, тобто худобу, обожнюють показувати їхніх карапузиків, особливо Сергій Шелудько.
І воно приходить і пиє. От. Більшеньке, звісно, нормальний, від ландросика.
Доволі таки непогані поросятка, ну але є пару задротиків. То є погано, що мало сосків. Антон! Коля! Сашко! Куди пішли? <laughs> Ти бачиш, що роблять? Ну, в сім'ї не без урода, жалко було, хотілося комусь віддати пару поросят, яких не хватало їм сосків. Видно, да, в кого є, хто смоктав сосок, да? Хто смоктав сосок, видно, да?
Так, Сергій Лукіст і бодішеймер.
Ну, в сім'ї не без виродків, є такі дрищі, але теж потягнулися. Так що, які батьки, такі діти. Так що це вже провірено. Да от що ти там чихенькаєш? Що ти там чихунькаєш? Глисти ми поганяли. Цей раз теж порошком.
До речі, про глисти. Окрім заголовків та комунікації з підписниками, блогери-господарники чіпляють багатотисячну аудиторію своєю непідробною щирістю та деталізованого, часом дуже деталізованого звітування про новини з хліва.
Не голодні, ситі, проглистогонені. Оцієї вийшли, в цієї, та ось даже вон лежить, бачите, один. Зараз будемо чистити.
А це вже канал Водолага Стасян. У нього талановиті заголовки і пекшоти, 329 тисяч підписників, і він теж з ними класно комунікує.
Багато питають, а можна на бетонні щеля зразу після свиноматки? Звісно, можна.
Але Стасян відверто зажорсткий навіть для мене, хоч імунітет уже явно вищий за ваш. Тому, щоб якось розрядити атмосферу, пропоную подивитися на кроликів.
В цьому році я вирішив завести іще таку собі породу, це бургундська. Оце такий гарний самчик, дивіться, який. Яка мордочка, який, ви бачите?
Ну а де кролики, там і секс.
Який бургунчик. Він паруватися хоче, він на дівчинку хоче залазити, бачите? Все, ложимо його на місце, бо він зараз, дивіться, вже вивалив свого причандала.
Ну і раз ми заговорили за секс, то, друзі, мусимо згадати й про лелеку Одарку. Секс-скандал в селі Леляки обговорили чи не усі медіа країни. Нагадаю, Одарка і Грицько були закоханою лелечою парочкою, за якою можна було спостерігати в прямому етері. Але зйобщик ухилянт Грицько не повернувся з зимового відпочинку в Африці назад в гніздо. Натомість прилетів інший, і Одарка спочатку його морозила, але потім таки піддалась на спокусливий дзьобик лелеки Грицика. Так назвали другого чоловіка Одарки.
Ну, показуйте.
До речі, вже є аж 5 яєць від Грицика. Ми не засуджуємо Одарку за вибір іншого чоловіка, бо хтось мусить тримати репродуктивний лелечий фронт.
Канал веде біолог Анатолій Подобайло. Його неймовірне коментування відео працює як седативні наркотики, як лірика з гідазепамом. Ти робиш глибокий вдих, вмикаєш це відео і на мить життя стає стерпним.
На щастя, боброві шапки та й взагалі ушанки вже не в моді. З нас досить.
Але мова все ще про фауну в нашій рідній Україні, де навіть бобри забивають, коли взлітає міг.
Чхали ці підлітки на шахеда. Не закликаю вас ігнорувати небезпеку, але нам, як бобрам, своє робить.
Повернімося в село. Ви вже готові прийняти рішення чи готові завести собі худобу? Якщо досі вагаєтесь, то ваше улюблене телебачення Торонто і тут вам допоможе. Замість дякую, киньте донат на монобазі.
Воно то, звісно, в коровах є як і плюс, так і дуже жирний мінус. А жирний мінус, народ, це в тому, що ви будете невиїзним. Так що у вас не вийде на моря їздити, або де ви там любите їздити. Я то такого не хочу. І геморой собі, в мене один в сраці є, я його трохи підлічую, ну а такого я не хочу.
Ставте лайк, якщо у вас теж геморой, і пишіть коментар, якщо розумієте, на яку небезпечну голку підсіла наступна блогерка Тома.
Знаєте, як то є, купила одну козу, а де одна коза, там вже й дві. І пішло-поїхало.
Занурившись у всесвіт сільськогосподарського ютубу, я зрозуміла, що тварини – це найцікавіше. Звісно, є купа тревел-блогів по городу, тракторна Формула-1, зрештою психоделічні артхаусні короткометражки на каналі Природа ТВ. Але все ж розпаковка поросят вражає більше. Крім того, якби не моє дослідження вівчарства, ви б не знали, що гуцул Ярослав має такий талант. А ще більшість блогерів регулярно збирають гроші на армію, готують військовим тушонки і ліплять вареники, закупляють автівки. І це логічно, вони ж українці, а в нас так прийнято.
Ціна такого позашляховика 230 тисяч.
Цей канал я залишила наостанок. Пані Інна – найсвітліша людина українського Ютубу. На каналі «Моє подвір'я» 263 тисячі підписників, включно зі мною. Тут і поради з вирощування розсади на підвіконні, рецепти, консервації, кури, індики, нутрії, кролики, пес Айдар. Але головне – пані Інна та її чоловік Славік.
Шановні наші глядачі, мирного, спокійного, безпечного дня вам.
У нас сьогодні так туманно, такий гарний туманний ранок.
Але що насправді дає цей канал, це відчуття великої любові. Я так хочу колись обійняти пані Інну, заховатися в неї вдома, вирощувати розсаду, гратися з песиком Айдаром і просто сіяти квіти.
А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу. Даруй радість і людям, і землі. А далі я не пам'ятаю. Так що квітки я теж сію.
Так, кожен з нас хоч раз в житті хотів втекти в село. В Україні 27 163 села. Цього вистачить, аби прийняти нас після перемоги, коли ми нарешті зможемо видихнути і поплакати.
Щиро бажаємо вам міцного здоров'ячка, мирного, спокійного вечора, ніченьки, і хай все у вас буде добре.
Хай Боже поможе, головне миру нам усім на Україні. Бо як не буде миру, не буде ні цих овець, ні нас.
Струм це підписка, яка синхронізує час та зусилля, аби посилювати тих, хто на передовій. Оформивши її, ти перетворюєш свій донат в інструмент системної допомоги. Підключайся та ставай частиною мережі, що безперебійно живить 12-ту бригаду спецпризначення АЗОВ.